You can't? Are you fucking kidding me? You just said I can't?
Just shut up and let me enjoy this pain.
Can you imagine floating weightless?
Look in the mirror, motherfucker, is you. I'd rather go too far.
Коли останній раз ви були в залі? Вчора, тиждень тому, місяць, рік. Це все неважливо. Гадаємо, що ви помітили, що культ здорового образу життя та спорту набирають все більших обертів. І сто відсотків серед вашого оточення той самий Сігма, який дрочить на калорії, нагулює по десять тисяч кроків і ходить качалку як в церкву. І таких, як він, стає дедалі більше. Ви, мабуть, помітили, що в останній час знову на тренді культ спортивного образу життя, і не займатися ним стало просто немодно. З кожної щілини ми чуємо про становлення кращої версії себе, культ спортзалу, правильне харчування та вінтер-арк з недерчабрями. Але що в результаті все це значить? Черговий тренд, який скоро втратить популярність, чи щось дійсно варте уваги та зусиль? Давайте в цьому розберемось.
Ще в ті часи, коли наші пращури намагалися не здохнути від чуми і палили людей на кострі, зайва вага вважалася ознакою приналежності до аристократії. Але з часом людей потягнуло на естетику, і в двадцятому сторіччі все перевернулося. Ми не будемо їбати вам мізки за бронзову та срібну еру бодібілдингу, тому що... Тому що нахуя вам це потрібно, правильно? Ця історія починається в Америці шістдесятих років, ери м'язів, краси, музики та грошей. Саме з цього часу свій шлях починають легендарні атлети Арнольд Шварценеггер, Ronnie Колеман, Том Плац та інші. Ми, можливо, не знали їх імен, але десь їх бачили. Всім нам вони запам'яталися такими формами відгодованих їбаних макак, які таких, як ти, хавають замість перекусів. І виною цьому стероїди. Всі хотіли стати більше та сильніше. Тіпи кололи себе препаратами і сиділи на тренажерах до всрачки, щоб заробити на своїй мускулатурі. Це було модно, вигідно та популяризовано. Через ЗМІ та рекламу всі дізналися про бодібілдинг, всі хотіли бути як Арні, а компанії залюбки давали їм таку можливість. Їжа, одяг, зали, тренери, інвентар, контент – це все монетизовувалось на бажанні людей бути красивими та спортивними. А такі, як Арнольд, стали іконами того часу. Та й будемо відверті, якщо б компаніям не було вигідний продаж спорту людям, це би просто не зафорсилось. А головні люди, які продали людству ідею спорту, є два брати – Джо і Бен Вейдери. Це вони винні, що тобі попадаються качки в тіктоках. Організація турнірів для бодібілдерів, стероїдників, започаткування ери журналів, програм тренувань, спортивних добавок, одягу та інвентарю, відповідальність цих двох людей. Час йшов, бодібілдерів замінили блогери-качки, а людство залишило собі ідею стати ліпшим через спорт і до наших днів. Та вже багато хто не може уявити своє життя без бадів, протеїну, креатину і абонементу в спортзал.
Спортивне харчування. Зараз продається все з протеїном. Від сирків до дитячого харчування. Чекаю, коли будуть презервативи з вмістом креатину. Але чи є взагалі сенс хавати все з вмістом протеїну? Чи це просто популяризована залупа, яку розфорсили два брати в шістдесятих роках, а люди всі дружненько підхопили та форсять до наших днів? Ми, як прихильники культу качалки, хотіли б почати одразу з позитивних сторін. Перше, банально з того, що рух – це життя, і з цим сперечатися неможливо. Якщо ти умовно офісний клерк, який максимум за двадцять чотири години встає покурити, хильнути кави та покакати. <laughs> Фух. Тобі життєво необхідна така штука, як спортзал, друже. Бо без контрольованого раціону, набору чи скидання маси і банального догляду за здоров'ям ти нікому нахуй не здався. Лох, сука. Перед вами дві особи, років двадцяти п'яти. Хто вам більше імпонує? Звісно, розумію, хлопак справа показується нам як представник еліти, але якщо без жартів, дівчат приваблюють чоловіки, які слідкують за собою, навіть хлопці це помічають. Як не крути, ти й собі будеш подобатись, коли в тебе не буде зайвої ваги на сраці або плюс пару кіло у біцепсах м'язів. Тому спортивне та доглянуте тіло є красивим. Це факт, з яким неможливо сперечатися. Та загалом спортзал останнім часом став культурою, яка активно розвивається, і багато людей пов'язують життя з ним. Можливо, ти майбутній блогер, який жатиме на камеру сотку як нехуй. Можливо, ти знайдеш собі gym bro, який буде тебе страхувати не тільки на gym, а й... <clears throat> Для багатьох зал – це храм, де ти залишаєш свій гнів, смуток, тривогу на тренажерах, роблячи повтор за повтором. Дисципліна та відчуття виконаного боргу. В дні, коли ти просто їбав не те, що штангу жати, а просто елементарно приготувати собі щось поїсти, ти береш яйця в кулак та робиш те, що мусиш робити, попри небажання, втому і так далі. Це суперімбова риса, яка працює та розвивається не тільки в залі, а й в звичайному житті. Коли ти, попри моральний тягар, закриваєш рота їбаному плаксі та виконуєш поставлені задачі, нагороджуєшся неймовірною дозою задоволення. І третє – це красиве тіло. Як приз за старання, коли після місяців обмежень, старань, тренувань, поту та крові ти не пізнаєш людину в зеркалі, вартує всіх пережитих страждань та старань.
Дітки, надивившись тіктоку про те, як правильно качатися, одразу збирають шмотки, хавають претрен, жеруть креатин жменями, намагаються пожати сотку на першій трені і через що ламають собі ручки-ніжки та забивають хуяку на спорт до наступного нового року. На жаль, реальність така, що люди, будучи схильними до всього й одразу, або настільки себе ненавидять, або те саме розставання було настільки болючим, що навішують собі непідйомну вагу, думаючи, що це їм зробить якийсь їбанутий ріст м'язів та докаже, які вони круті. В результаті у новачків ламається техніка вправ, а потім їх організми, через що тіпи через травми та пошкоджену Ц Н С можуть забути про тренування або на кілька днів, або на все життя. Тому, чуваки, красиве тіло – результат двох речей – генів та вашого догляду за ним. На першому місці завжди техніка вправ та обережність, лише потім грамотно підвищуйте вагу. Це дуже довгий та тернистий шлях, тому не думайте, що м'язи на біцепсі та пресі ви наростите за пару тижнів. Це результат довгої та регулярної роботи над собою, тому ставтеся до цього з розумом. Ось вам живий приклад. Восьмикратний містер Олімпія та легенда інтернету Ronnie Колмен. Чувак просто захоплювався залом, а потім, почавши їздити на турніри та відчувши запах грошенят, вже не був в стані зупинитися. Через надважку вагу, яку він підіймав як робочу, отримав на здачу грижу важкої степені, розйобаний хребет та коліна. Операція за операцією, і в результаті колишній містер Олімпія посипався і став престарілою та покаліченою версією колишнього себе. І попри те, що він не може нормально пересуватись та навіть стоячи відлити, він все ще їздить по спортзалах. Схоже на неадекватну фанатичність, залежність чи дисципліну?
Є у нас такий пласт людей, які заради швидкості набору м'язів готові пожертвувати своїм здоров'ям. Пласт людей, які вважають, що бути копією Ель Прімо в дванадцять років – це круто, і переходять межу тим, що починають хавати стероїди. Насправді ця тема варта окремого відео, бо її можна поглиблено вивчити і розкрити, але якщо брати до уваги факти, то людині має бути соромно, що вона досягає результату свого тіла за рахунок фарми або хірургії, висасування жиру, імпланти та інша залупа. А останнім часом багато яких блогерів просувають тренд на стероїди, а особливо смішних типів, які починають їх юзати, бо їх кинула дівчина, або вони програли катку в Brawl Старсі і входять в режим берсерка. Звісно, з медичної точки зору, стероїди можна вживати, але тільки під наглядом грамотного лікаря. Зазвичай тіпи їбашать кінську дозу і починають отримувати плюси, такі як легше нарощення м'язів, збільшення сили і витривалості, імітація тестостерона і його збільшення в крові, прискорення метаболізму, жироспалювання та запобігання створенню нових жирових клітин. Але мені здається, це не класно, коли в тебе в дев'ятнадцять років переплині яйця та гниле тіло. Чесно кажучи, я теж думав, що це стереотипи про качків, але насправді через стероїди трапляється не тільки це. Знос серця і підвищена ймовірність тромбозу, гінекомастія, чоловічі тітьки, пошкодження печінки, пухлини, кісти та припинення генерації тестостерону. Фатальних випадків вживання фарми і так вдосталь, але найголосніший приклад – ЗІС. Чувак досяг всього – популярності, атлетичного тіла, Бабки, тачки, але сердечко не витримало такі амбіції, і його організм не витримав смертельної дози стероїдів. Тому посил цього тейку, що стероїди взагалі не рекомендуються до вживання, але навіть якщо на свій страх та ризик ти наважишся, консультація з лікарем на першому місці.
Тому, тіпи, тіло, м'язи та краса – це все дуже круто, але підходьте до цього з розумом. Тренування призначені для того, щоб ваше тіло та розум сильнішали, а не слабшали. Тому не варто перетворювати свої тренування в катування. Саме через спорт ви спершу привчаєте себе до дисципліни та роботі на далеку перспективу, що безсумнівно відобразиться на ваших інших діяльностях. Ну а вже потім отримуєте своє змінене тіло як винагороду за пролиті пот і кров.
Сподіваємось, ви змогли щось для себе винести із цього відосу та змогли провести ці п'ятнадцять хвилин з кайфом. З вами були Штори. Ще побачимось.